Вітаю, друзі. Поки в Офісі президента говорять про другий саміт миру, їм краще було поговорити з суспільством про варіанти, які чекають нас у майбутньому, як у короткостроковій перспективі, так і у довгостроковій. Про це треба говорити. Так, можна розповідати знов про два-три тижні, але люди трохи порозумнішали. Не кажу, що потужно порозумнішали, але трохи. І хоча в Офісі президента слово «потужно» люблять, але потужно в цьому напрямку не працюють. Так от, що нас чекає найближчим часом? Чому всі розмови про перемир'я все ж таки це виключно гіпотези, які не мають головного підґрунтя і бажання з боку Росії? Поясню, про що йде мова. Росія не хоче зараз сідати за стіл перемовин. Їй це не потрібно. По-перше, вона просувається на фронті. Повільно, не дуже швидко, з величезними втратами, з величезними втратами як у живій силі, так і у техніці, але просувається. Так, якщо раніше вони залишали, ну, одну людину, наприклад, на сто кілометрів, то зараз вони залишають одну людину на два метри. Я кажу про загиблих, які стають ціною Росії за захоплені території. Але Путіну це байдуже. Навіть якщо кількість знищених окупантів збільшиться, він на це не відреагує. Це проблеми сімей росіян, а для Путіна це виключно, ну, розходники, які він буде використовувати стільки, скільки потрібно. Коли Путін може сісти за стіл перемовин? Тільки тоді, коли для нього це буде саме необхідно, вкрай необхідно. Коли це може статися? Коли війна буде занадто дорога для нього, а втрати будуть такі, які не покривають його амбіції, коли він зрозуміє, це головне, що він не може отримати той результат, який хоче досягнути. Тут все просто. Як тільки він буде бачити, що стабілізація на фронті відбулася, як тільки він буде бачити, що він більше не просувається, але втрати так само великі, як тільки він буде бачити, що він не може отримати те, що хоче, а зараз він ще вірить в те, що може отримати, як би це дивно не звучало, але тільки тоді він погодиться на перемовини. Зараз йому це не потрібно. По-перше, ще раз нагадую, він просувається вперед, повільно, але просувається. Людей в нього вистачає. А м'ясо набирають десь тридцять тисяч на місяць, і втрати вони покривають майже сто відсотків. Це та сама кількість людей, які втрачають російські військові кожного місяця. М'ясні штурми для росіян стали нормою, але, ще раз, завжди знаходяться ті покидьки, які готові за тридцять сребреників вбивати когось, приїжджаючи з російської глибинки до України. Окрема історія, їм тут дають помародерити. Але це тільки частина історії. Ще в нього і вистачає зброї. Так, він вже кидає стару російську техніку, вибачте, ну російську, радянську техніку, яка використовувалася ще в шістдесяті роки минулого сторіччя. Але кидає, і її в неї вистачає. Ракети, ракети він виробляє, до речі, новітні. Так само він може забезпечувати снарядами і кулями свою армію, а це дуже важливо. У нас же навпаки. Зараз тільки ми отримуємо чешські снаряди, які Чехія закуповувала ще, пам'ятаєте коли? Так, декілька місяців тому ця ініціатива пролунала, що ми отримаємо ці снаряди, і ми тільки зараз їх отримаємо. Проблема не тільки в тому, що логістика, проблема не тільки в тому, що є деякі стандарти, які, ну, треба виконувати, а ще й тому, що перевозити це відкрито неможливо. Росіяни відслідковують і будуть бити по всіх можливих каналах ракетами, які будуть транспортувати снаряди. А снаряди нам вкрай необхідні. Тому в нас є проблеми. Їх треба вирішувати. Окрема проблема – це проблема а, бойового, бойових підрозділів, які зараз потребують поповнення. Люди мобілізуються. Але питання також в тому, що люди мобілізуються зачасту не ті, які потрібні тим бригадам. Потрібні здорові, потрібні ті, які можуть воювати. А в нас, на жаль, і ви це знаєте не гірше за мене, велика кількість людей, які малопридатні, визнаються придатними. А вони могли би виконувати якісь роботи в армії, і вони виконують. Але хто ж може виконувати іншу роботу? І тут стає завдання перед Зеленським і його оточенням підняти це питання. Вони не підіймають і не підіймуть його, тому що вони орієнтуються і далі на вибори після війни, які можуть взагалі ніколи не відбутися. Але вони дуже хочуть виграти ці вибори. Так от, саме ця проблема найголовніша – це поповнення бойового складу. Бо в деяких бригадах навіть є чим воювати, але нема ким воювати, і це величезна проблема. Саме тому росіяни і просуваються, тому що нема ким стримувати наступ. А це сталося завдяки помилці Зеленського, коли, котрий спочатку провалив, зірвав фактично мобілізацію, звільнивши всіх військомів, а потім не послухав Залужного, який казав, що треба мобілізовувати людей для того, щоб півроку, рік їх навчати, а потім вони воювали. Якщо б в листопаді, тоді, коли Залужний це казав, Зеленський послухав, у нас були б зараз зовсім інші умови. Більше того, саме зараз ми могли б вже казати, що перемовини неминучі, і Росія готова буде а, говорити, тому що не може просуватися вперед. Але цього не сталося, людей не вистачає. Тому на фронті є проблеми.
А далі, у нас це тільки наші проблеми. Ще є проблеми, до речі, до наших, те, що у нас недостатнє виробництво дронів, те, що у нас велика проблема з фінансуванням, те, що в нас, ну, знаєте, не гірше за мене. Ще є проблеми з енергетикою, є проблеми з інформаційним напрямком, зі всіма. Замість того, щоб використовувати той, ті можливості, ресурс, людський ресурс, який є, щоб заповнити ці вільні, скажімо, ніші і вирішити ці проблеми, влада, як і далі, намагається використовувати ресурс з п'яти-шести успішних менеджерів Зеленського, які це вирішити не можуть. Ми це бачимо. Більше того, їх компетентність під великим питанням, бо якщо за два з половиною роки вони не змогли побудувати велике, велике, ще раз, Зеленський же любить велике будівництво, велике фортифікаційництво, все велике. Так от, а, великі підприємства, великі підприємства по виробництву дронів, які бажано заховати під землю, про що я радив ще в двадцять другому році, якщо вони це не зробили досі, яка вирогідність того, що вони зроблять це в найближчим часом або через рік? Поки ми цього не бачимо. Якщо б вони це зробили, то дронів би вистачало. А так, з дронами у нас не все добре. Єдине, що рятує, це волонтери і люди, які донатять, і саме за ці гроші ми купуємо, збираємо і відсилаємо дрони на фронт. Але все це особисто наші проблеми. Ще є зовнішні, і це навіть не менш важливо, ніж те, що відбувається в Україні. Як би це не дивувало, це може навіть більш важливо. Поясню, про що йде мова. Вибори в Сполучених Штатах підіймають питання непрогнозованості того, що буде вже з нового року. Якщо обереться Байден, тоді ми розуміємо, що він буде і далі підтримувати Україну. Але е, якщо він обереться, наприклад, програють вибори демократи в Сенаті і Конгресі, тоді ми побачимо, як президент протистоїть Сенату і Конгресу, і тоді, скоріш за все, ми побачимо ще гірший варіант, ніж той, що ми бачили а, весною і зимою цього року, коли ми не отримували грошей, а республіканці від, відмовлялися голосувати за той закон, який надавав нам фінансування, на які купувались, купувалася зброя, купувалися снаряди і, і ремонтувалася техніка, а також фінансувалися програми, які допомагають Україні воювати. Так от, якщо м, так станеться, то у нас теж буде проблема. Окрема проблема про те, через те, що Байден ем, зараз має, м'яко кажучи, гірші шанси на перемогу, ніж Трамп, особливо після замаху, скоєного на нього. А Трамп, Трамп поки так і не сказав, як він хоче закінчити війну, хоча він, як завжди, говорить, що він за все добре, проти всього поганого. Навіть зустріч з ним Бориса Джонсона не, на, не підштовхує мене до позитиву. Поясню чому. Тому що Трамп буде діяти, скажімо так, ситуативно, в залежності від того, що буде на той момент. Зараз в нього немає програми. Це може бути варіант, наприклад, коли він дійсно запропонує Україні і Росії сісти за стіл перемовин, і якщо Росія відмовиться, то Україна отримає все і навіть більше. Таке може статися. А, але ніхто не знає, на яких умовах нам будуть пропонувати. Хоча, якщо будуть пропонувати на тих умовах, як пропонує його зараз кандидат на віце-президенти, то, скажімо так, це страшна ситуація. Чи можемо ми воювати без фінансування, допомоги і все іншого поставок з боку Сполучених Штатів? Це дуже важко буде. Це буде край важко зробити. Особливо, якщо Сполучені Штати заблокують навіть купівлю а, в Сполучених Штатах американської зброї, американських снарядів, наприклад, які забезпечують наші хаймерси або не будуть постачати атакамси і все інше. А вони це можуть зробити рішенням президента і Конгресу. І про це теж не треба забувати. Тому в нас є невизначеність. Також є невизначеність через те, що в Європі починають активно домінувати ультраправі, які не є симпатиками України. А позиція не тільки таких, як А Д Ф або Марі Ле Пен, або, наприклад, Орбана. Ні, тут взагалі є ситуація, яку ми бачимо і яка може на нас погано відігратися. Тому треба розуміти, до чого готуватися. І от тут питання до нашої влади, як вона готується, що вона буде робити і який варіант вона обере. Хоча якщо би в двадцять другому році, коли владі пропонували вже тоді починати говорити з суспільством про довготривалу війну, про те, що ця війна не на два-три тижні, влада відкидала це в сторону, тому що ані Зеленський, ані його оточення не хотіли вірити і розуміти, що так і буде. Більше того, вони ігнорували всі пояснення з боку військових, і мені це відомо достеменно, що війна не закінчиться через два-три тижні. Так от, якщо б вони тоді почали готуватися на довготривалу війну, якщо б тоді почали будувати всі підприємства по виробництву як дронів, так і зброї, якщо б тоді вони почали готувати програму повернення біженців або підтримки комунікації з біженцями, то ми би не втрачали велику кількість людей, які не бачать комунікації з боку держави і втрачають зв'язок, а також вирішують залишитися за кордоном. Якщо б вони не імітували боротьбу з корупцією, а боролися з корупцією, якщо б вони, бачите, скільки всього, якщо б. Так от, якщо б це все робилося з дві тисячі двадцять другого року, то в нас була б зараз взагалі інша ситуація. А ще якщо б Зеленський не чіпав військових, не знімав Залужного, не ліз в керування армії і не розповідав казки про мільйон дронів, мільярд дерев, один гігават електрогенерації і всього іншого, то суспільство б більш серйозно ставилось до цієї ситуації. До речі, з суспільством теж треба говорити чесно, відверто і казати правду, навіть якщо вона дуже неприємна і болюча. Бо інакше суспільство втрачає віру, а зневіра – це страшне. Ми не маємо права дозволити зневіри панувати у нас в головах. Ми повинні вірити, вірити, що ми можемо перемогти. Ми повинні знати, за рахунок чого ми можемо перемогти. Ми повинні робити все можливе і неможливе, щоб перемагати. Бо у нас нема іншого варіанту. Будь-яка заморозка – це виключно перерва перед тим, що Росія нападе знову. Як використати час для того, щоб підготуватися до тої нової війни, це окрема історія. Але зараз, зараз суспільством треба говорити чесно і відверто, навіть якщо до цього не звикли в Офісі президента. І час починати цю розмову. Ми все одно переможемо. Ми переможемо всіх наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Ми переможемо і відбудуємо Україну. І тоді ми зможемо провести все, весь аналіз, який потребує дії цієї влади, який, який допоможе нам зрозуміти, що було зроблено не так. А поки, поки владі потрібно зрозуміти, владі – це Зеленському, Єрмаку і іншим, що вони не спроможні самостійно перемогти. Особливо, якщо вони втручаються в справи військових, якщо заважають їм, якщо постійно змінюють головкомів, якщо Мар'яна Безугла по команді з офісу атакує військових. Цього не можна робити. Ми не перемогли. А щоб перемогти, треба не розколювати суспільство, а об'єднувати. І це головний урок, який повинна влада винести з цієї ситуації. І почати розмовляти з суспільством чесно, відверто і довіряти громадянам, які і далі залишаються в Україні або поза Україною, але хочуть повернутися. Зі всіма. Не треба розповідати про нові шашлики. Треба чесно казати, що нас чекає, як ми до того готуємось і як ми будемо долати ворога. А те, що ми подолаємо, немає сумніву. І все буде Україна. Па-па.